Мої вітання у студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Сьогодні у випуску про події першого робочого дня тижня. Ну і спочатку про головні теми понеділка, 13 червня. Колеги-журналісти зняли та поділилися матеріалом, який показує, як постраждала інфраструктура східних міст країни, що потрапили в епіцентр бойових дій. У місті продовжується боротьба з відкритими люками. Представники опозиційного блоку знайшли спосіб, щоб їх більше не викрадали. За Кам'янське. У місті відбулася хода у вишиванках на підтримку нової назви міста. Війна на сході країни триває, а з нею і розруха. Воєнні дії принесли не лише людські втрати, але й значні матеріальні збитки у вигляді зруйнованих житлових будинків, закладів освіти і медицини, загальної інфраструктури. Наші колеги побували в декількох містах ДНР з метою на власні очі побачити результати обстрілів, вибухів та перепалок з ворогом. Що відбувається в таких містах, як Авдіївка, Торецьк та Часів Яр, маємо можливість побачити і ми. Тож до вашої уваги наступний матеріал.
Стан інфраструктури завжди був болючим питанням для нашої держави, яке особливо загострилося під час військового конфлікту на сході України. За 2 роки бойових дій інфраструктура Донеччини зазнала нищівного удару. З метою з'ясування масштабів руйнувань та результатів проведення відновлювальних робіт команда антикризового медіа-центру відвідала 10 міст, зосереджених уздовж лінії зіткнення. Звісно, найбільш гострі проблеми з інфраструктурою у тих населених пунктах, які знаходяться у безпосередній близькості до лінії розмежування. Так, автомобільне сполучення між Костянтинівкою та прифронтовим Торецьком, яке місцеві мешканці називають дорогою життя, знаходиться у катастрофічному стані.
Мы неоднократно обращались по поводу этой дороги. И в облгосадминистрацию мы обращались, и в Министерство транспортного сообщения обращались. Но на сегодняшний день этот вопрос не услышан.
У жахливому стані й дороги поблизу міста Очеретине. На думку місцевих чиновників, відповідальність за незадовільний стан автошляхів лежить на Державному агентстві автомобільних доріг України.
212 километров по тем дорогам, по которым вы ездите, это Укравтодоровские дороги. Мы уже, ребята, передайте нам в таком состоянии, нам просто, просто отдайте.
Ну да. То есть вы не можете за свои средства ничего
Естественно.
Мы не имеем
сделать, да?
Вот как Павел Иванович не может сделать тот несчастный мост на этом, понимаете?
права деньги. Мост.
Вот только из этого.
Значних руйнувань у прифронтових Торецьку та Авдіївці зазнали не лише житлові будинки, але й адміністративні будівлі. Через бойові дії приміщення Торецької міської ради вигоріло вщент. На відновлення цих об'єктів коштів у місцевих бюджетах катастрофічно не вистачає. Про туманні перспективи відновлення свого зруйнованого будинку розповів один із мешканців Авдіївки, щоправда, не на камеру.
Там, где мы живем, не делается и делаться, наверное, не будет в перспективе. А будет ли делаться, сказали, в ближайшее время не ждите.
Однак, незважаючи ні на що, відновлювальні роботи все ж проводяться. Першочергова увага у Торецьку та Авдіївці приділяється закладам освіти та житловим будинкам.
Как раз моей внучке день рождения было. Вот эта сторона, пятый подъезд полностью пострадал, разбили. А весной вот это восстановили уже это самое.
Важливу роль у процесі відновлення інфраструктури регіону відіграють донорські організації. Зокрема, за сприяння іноземних партнерів у місті Часів Яр проведено ремонтні роботи в одній з місцевих шкіл, а також забезпечено функціонування центру дитячої та юнацької творчості.
Мы поучаствовали в проекте, нам полностью сделали капитальный ремонт двух комнат, улучшили крышу, материально-техническую базу улучшили.
Велика увага приділяється енергозберігаючим технологіям. Зокрема, у Мирнограді активно термомодернізуються школи, а один з дитячих садочків обладнано сучасною котельнею, що працює на твердому паливі. Це допомагає значно заощадити кошти. Схожими котельнями були обладнані і дві школи у місті Селидове.
Мы в морозное время потребляем в месяц где-то 100-110 гигакалорий. Это огромная сумма, которая выходит для оплаты по нашей школе. Поэтому в общей сложности наша котельная дает экономию 400 тысяч гривен.
На сьогодні стан інфраструктури на Донеччині є досить неоднозначним. Одна частина звільнених міст, таких як Авдіївка, Торецьк, Костянтинівка, Очеретине та прифронтові містечка Волноваського району, потерпають від недостатнього фінансування та уваги з боку держави. Інші ж, такі як Бахмут, Мирноград, Селидове та Покровськ, активно відбудовуються та модернізуються. Таким чином, існує гостра необхідність удосконалення законодавчої бази щодо територій, на яких проводиться антитерористична операція. Також є потреба в напрацюванні державними органами влади спільно з іноземними партнерами відповідних програм, спрямованих на відновлення інфраструктури регіону.
Боротьба з відкритими люками і злочинністю триває. Такий спосіб два в одному вже протягом 4 років практикує Анатолій Савенко спільно з однопартійцями із опозиційного блоку. Своїми силами вони виготовили бетонно-залізні колодязні кришки і накрили більше 10 люків на території шкіл міста. Тепер люки не стануть поживою мисливців за металом. Секрет такої впевненості дізнавалася наша знімальна група.
У Кам'янському є різні види кришок для люків. Підручні – це дощечки, гілочки або просто будівельне сміття. Найчастіше зустрічаються залізобетонні плити. Але часто ями взагалі не накриті. Саме від цього страждають люди.
В общей сложности было изготовлено 750 армированных бетонных крышек. Будем проводить мероприятия к Дню защиты детей по закрытию люков в учебных заведениях и садиках. Сейчас мы сделали 50 штук, это по заявке Сергей Михайлович Павлюк обратился к директорам школы, дали нам заявочку.
Вот. И сейчас мы будем развозить по школам, детским садикам и учебным заведениям.
Побоюючись за власне життя та здоров'я, жителі звинувачують у бездіяльності відповідні служби. Ті, в свою чергу, скаржаться на недостатнє фінансування, великий обсяг роботи і недовгочинність матеріалу, з якого виготовляють кришки. Постійна крадіжка люків – це нагальна проблема, та при цьому наводити лад в місті все одно треба.
В городе Днепродзержинске, мы понимаем, там десятки тысяч люков, они находятся на балансе разных коммунальных предприятий, там тот же Укртелеком, тот же Горводоканал, теплосети, они все обеспечивают за данными люками. Вы знаете, что 2 года назад было куплено городской властью более 3000 люков, они обеспечены, то есть они закрываются в основном коммунальные предприятия теплосети и Горводоканал.
Нові залізобетонні колодязні кришки були виготовлені за держстандартами. Товщина металевої сітки 10 мм, сама кришка товщиною в 15 см та вагою в 55 кг. Їх можна встановлювати на території клумби та тротуарів, але не на проїжджій частині.
Мы приняли решение о том, что мы эти люки разместим в общеобразовательных школах. Нам дали заявки. На сегодняшний день 8 общеобразовательных школ обратились. Это порядка 35-38 люков, которые необходимо закрыть на территории школ. Потому что это безопасность, дети, тем более сегодня с 1 июня действуют лагеря при общеобразовательных школах. И мы решили такую акцию провести, именно посвященную Дню защиты детей.
Да, очень нуждались в обновлении люков, потому что лежали прикрытыми плитами, которые портили и эстетический вид школы, и то, что были опасны для здоровья и жизни детей. Ну, они эстетически, конечно, намного приятнее, не портят вид двора. И надеюсь, что надежнее, чем те. Ветки там были и старые доски. Да, обходились, обновляли доски, чтобы, если они прогнивали, меняли на новые, чтобы не было травматизма среди детей.
Залізобетонні колодязні кришки, які лишилися у наявності, будуть використані для закриття люків у дворах міста. Анна Дзьоба, Артур Єфімов, міська інформаційна служба.
Одним з направлень роботи служби охорони оточуючого середовища Дніпровського меткомбінату – це всебічний контроль за правильним поводженням з твердими відходами у різних структурах та цехах виробництва. До того ж, на підприємстві впроваджено систему збирання і сортування. Детальніше по темі у наступному сюжеті.
Згідно графіка, інженери служби охорони оточуючого середовища здійснюють контроль за збиранням, складуванням та правильним вивозом відходів, у тому ж числі побутових. Також контролюють технологічний процес, як сортують виробничі відходи, чи вірно їх зберігають та складують. Сюди ж входять промаслені обтиральні матеріали та пісок.
В производстве в основном мы смотрим, как выполняются технологические процессы, ну, уже как бы конечный результат. То есть как собираются отходы после производства, Вот, как правильно складируются на площадках, как эти площадки, что должны они соответствовать требованиям.
Також інженери слідкують за шлаковими відходами у відповідальності з розробленими технологічними умовами, контролюють процес відбору проб і їх відповідність до умов замовника. І за словами керівника служби Юрія Байрака, сьогодні майже усі відходи йдуть на продаж, а проблема, з якою стикаються фахівці служби, це ментальність робітників. Та це проблема більшості українців.
Мы никак не можем убедить трудящихся, что необходимо отходы сортировать, то есть не бросать совместно в бак как ПЭТ-тару, так и промасленные отходы. Это запрещено законом.
Сортування відходів потрібно робити ще на першому етапі, адже у кінцевому пункті збору їх сортувати немає кому, та це й економічно недоцільно. До того ж замовник відмовляється від змішаної утиль сировини. Тож у цехах для сортування розставлені різні ємності яскраво-жовтого кольору з написами.
Она промаркирована, то есть человек видит, работник видит, куда нужно сложить данный отход. Понятно, что это для ПЭТ-тары, это для промасленных ветошей и песка, это для других отходов.
У свою чергу фахівцям служби доводиться займатися і екологічним вихованням працівників спільно з відділом технічного навчання та розвитку персоналу меткомбінату.
Татаренко Елена Васильевна приходит, читает лекции именно по экологической направленности. И мы там даем минимум информации, которую бы хотелось бы, чтобы коллектив комбината знал. Это по направлению по воздуху, по воде, а также по отходам.
Такий підхід дозволяє не тільки економити природні ресурси та скорочувати викиди в оточуюче середовище, а ще й значно заощаджувати кошти.
10 червня у музеї історії міста відбулася цікава інтелектуальна подія – презентація світоглядної книжки Олексія Толкачова «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього». Видана книжка є стислим конспектом світоглядно-цивілізаційного проєкту «Омріяна Україна», над яким велася робота протягом останніх декількох років. Під час презентації обговорювалася сутність національної ідеї, значення національної мрії, а також проблеми, які стоять на шляху розвитку України.
Автор книги Олексій Толкачов – громадський діяч, знаний не лише в Україні, але й за кордоном. Сам чоловік не зміг прийти на презентацію книги через хворобу. Багатий досвід громадської роботи в Україні, Росії, Киргизстані, Узбекистані та Європейському Союзі дозволили йому зробити неординарні висновки та прогнози щодо України.
Книжка невелика, але вона дуже ємна і дуже багато цікавої інформації, яку знайде кожний, хто її перечитає, перегляне.
Як змінити себе, як змінити Україну, як змінити своє майбутнє.
В основі омріяної України Олексія Толкачова лежить зміна людських стосунків. Гармонія ж виникає із внутрішнього світу людини. Таким чином, Олексій Толкачов підводить читача до ідей про самореалізацію видатного українського філософа Григорія Сковороди. Після презентації книги на присутніх чекав перегляд фільму «Міна» за продюсерством Олексія Толкачова.
Хода у вишиванках центральними проспектами. У суботу у Кам'янському пройшла акція у підтримку нової назви міста. Більшість із учасників ходи брали участь у зимових загальноміських зборах з нагоди перейменування та голосування за запропоновані назви міста. Тоді більшість голосів набрала історична назва Кам'янське. Її і було запропоновано на розгляд до столиці, а згодом і прийнято. Сьогодні прибічники нової назви вирішили підтримати Кам'янське і переконати громаду в потребі перейменування. Ініціаторами виступили організатори спільноти у соцмережі «Я люблю Кам'янське», представники міського осередку політичної сили «Свобода», міських громадських організацій. Приєдналися і ті, хто вболівав за повернення місту історичної назви.
На площі Визволителів суботнім ранком зібралися ті, хто вже позиціонує себе як кам'янчани у національному одязі з транспарантами у підтримку історичної назви міста. Їхня мета – адаптувати інших городян до нової назви, довести, що місто Кам'янське звучить гідно. З нагоди цього учасники ходи започаткували у Фейсбуці групу «Я люблю Кам'янське». Розповідають, дебати ведуться постійно.
Є і опоненти, і не тільки в цій спільноті. На жаль, опоненти бувають дуже агресивними, але ми сподіваємося, що це справа часу і це якось зміниться.
Тож місто Кам'янське знову. Процедура перейменування пройшла. Як і до усього нового, треба звикати. Учасники ходи сподіваються, що цей процес пройде безболісно.
Хтось там закидає, що давайте зараз дороги ремонтувати, але жодна економічна реформа без усвідомлення того, хто ми є, без усвідомлення своєї ідентичності, вона не може відбутися. Це аксіома.
Серед учасників заходу Вадим Тимофійович, як він сам себе називав, українець, що мешкає в Москві. У місті він зараз гостює, ходу не пропустив. Згадує, як молодим навчався у технікумі спільно з групою студентів з Казахстану, де був і сам Назарбаєв. Вражало те, які казахи були споріднені і впевнені у своїй громаді.
Я дивився, що згуртовані ці казахи, їх 40 чоловік жило в гуртожитку, так били все місто. А тепер я <clears throat> <clears throat> Згадав оті часи і думаю, якщо згуртовані, переконані, то можуть отримати перемогу.
Через це Вадим Тимофійович і приєднався до ходи. Чоловік переконаний, він робить свій посильний внесок у розвиток і відбудову України. Попри юний вік, серйозно до ходи підійшов і Богдан. Йому ввірили нести табличку з назвою міста.
Назва, ну, вона мені подобається, так як це історична назва, вона була дуже-дуже давно і ще дали козаки. І тому вона мені подобається. Я відчував дуже-дуже велику гордість. Не знаю чому, але я вже був три рази на цьому заході, і я тримав прапор, а от зараз випала мені така честь бути першим в колоні.
Сергій Злючий, учасник ходи, а також член комісії, що працювала над перейменуванням міста, розповідає, ідея повернути назву Кам'янське лунала ще у 80-х роках, проте тоді, за радянські часи, її не сприймали. Сьогодні ж найбільше противників назви бентежить те, що місто назвали так, як село. Учасники ходи підкреслюють, на початку ХХ століття селу Кам'янське надали статус міста, не змінивши назви. Наголошують і на тому, що рід назви на статус не впливає.
Місто наше існувало ще до того, як у нього відібрали назву Кам'янське. А до того, як надали статуса місту в 17-му році, з 1907 року воно виборювало статус міста. До того, як воно набуло статусу міста, вже 10 років боролося за це. І це є дуже важливим. Тобто місто, саме у міста позбавили, забрали назву Кам'янське. Не у села, а у міста забрали назву. І ми місту повернули назву Кам'янське. І це є найважливішим моментом, щоб це розуміли наші містяни. Це дуже важливо.
Майже 20 років місто Кам'янське існувало саме зі статусом міста і з цією назвою.
Шлях тривав з площі Визволителів і до площі Калнишевського. На Майдані героїв зупинилися, вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Вже надвечір в інтернеті хода викликала жваве обговорення. Одних потішила, інших обурила. Проте, кажуть, коли дія викликає реакцію, незалежно від того, яка вона є, позитивна чи негативна, значить дія не марна.
Вчора у Дніпрі завершився чотириденний особистий чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Характерною особливістю змагань було те, що на них проводилися відбори на Олімпійські ігри, а також на чемпіонат Європи. Наш земляк, учень Дніпровської школи вищої спортивної майстерності Ігор Трунов виграв в одиночці на дистанції 200 метрів.
У дуеті з новим напарником Олександром Сінкевичем з Житомира Трунов теж переміг на цій же дистанції. Навіть незважаючи на зустрічний вітер, вони вийшли з 32 секундами, що ніяк не міг зробити Трунов раніше, виступаючи в парі з Кирилом Чорноморовим. Хлопці зі старту не змогли вийти вперед, але десь на середині дистанції вони шаленим темпом пройшли останні 100 метрів і випередили майже на корпус екіпаж, який зайняв друге місце. Будемо сподіватися, що на чемпіонаті Європи, який пройде в кінці цього місяця в Москві, дует виступить ще краще.
Ну і наостанок розповім вам про погоду на наступну добу. 14 червня, за прогнозами синоптиків, впродовж вівторка буде хмарно. Можливий дощ з грозою. Температура повітря вночі 17 градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс 25. Вітер змінних напрямків з переходом на південний до 7 метрів за секунду. А саме на цьому наш випуск новин завершено. Усім дякую, що були з нами. Бажаю вдало провести сьогоднішній вечір. Бережіть себе і не забувайте завтра про парасольку. Неодмінно ще побачимось. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Щасти вам!